Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Загроза бойового вильоту стратегічної авіації Ту-22-95-160 цієї ночі. Моніторинг. Пишуть, до вильоту готові 25 бомбардувальників. Зафіксована дія на АД базування, що свідчить про можливу підготовку до нанесення ракетного удару. У разі небезпеки повідомимо додатково. Крім того, Росія вивела підлодки і кораблі. Пуски калібрів, також готуються удари іскандерами та шахедами. Після слів Трампа і Путіна критики в сторону України після Лондона. Готується атака. Трамп закриє очі на терор Путіна знову, тому бережіть себе. Сам Трамп заявив наступне. Ось повна заява Трампа. Президент України Володимир Зеленський на першій сторінці The Wall Street Journal хвалиться, що Україна юридично не визнає окупацію Криму. Тут немає про що говорити. Ця заява дуже шкідлива для мирних переговорів з Росією, оскільки Крим був втрачений багато років тому. Під егідою президента Барака Хусейна Обами і навіть не є предметом обговорення. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим російською територією, але якщо він хоче Крим, то чому вони не боролися за нього 11 років тому, коли він був переданий Росії без жодного пострілу? У цьому регіоні також протягом багатьох років ще до в лапках передачі Обамою розташовувалися основні бази російських підводних човнів. Саме такі підбурювальні заяви, як у Зеленського, ускладнюють врегулювання цієї війни. Йому нема чим похвалитися, ситуація для України жахлива. Він може отримати мир або воювати ще 3 роки, перш ніж втратити всю країну. Я не маю нічого спільного з Росією, але маю багато спільного з бажанням врятувати в середньому 5 тисяч російських і українських солдатів на тиждень, які гинуть без жодної причини. Заява зроблена сьогодні Зеленським, нічого не дасть, окрім продовження поля вбивств, а цього ніхто не хоче. Ми дуже близькі до угоди, але людина, у якої немає карт для гри, повинна зараз нарешті зробити це. Я з нетерпінням чекаю можливості допомогти Україні та Росії вийти з цього повного і тотального безладу, який би ніколи не розпочався, якби я був президентом. В той же час, як би там політики не сварились, нам своє робити, триматись проти зла. Серія потужних вибухів, окупантські пабліки повні виття про українських дронів Рубака, Лють та Барс і невідомих українських ракет. Переказую назви, як у них, які атакують Московську область. Це абсолютно правильна відповідь України на атаки шахедів. Дії мають бути симетричними. ЗСУ зривають атаку окупантів сьогодні ввечері. Зазначимо, атака по Росії сьогодні превентивна, зривають атаку по Україні. Пишуть, що одна із ракет влучила по ядерному полігоні. Загалом за ніч ранок понад 467 загиблих окупантів. Ще більше поранених. Тепер у них єдиний вихід – відсовувати свої лінії за 400 кілометрів від України. Накривати будуть пачками. Партизанські телеграм-канали пишуть про понад 177 уражень. Аеродроми, казарми, палаткові містечка окупанти приховують ступінь ураження. Окупанти не були готові до цієї атаки. Найбільше загинуло корейців поблизу Курська. Всі казарми і палаткове містечко спалило. Це вам за насмішки над Україною, це вам за наші переговори. Допомога США найближчим часом, мабуть, все. Трамп і Венс оголосили, що вони на боці РФ в цій війні, заявив колишній радник Трампа Джон Болтон. У той же час телеграм-канал Печерський Холм Пише: американці вже давніше послали в РФ не так давно в Стамбулі теж, вони зрозуміли це. Навіть були їхні заяви про це, що замирення займе багато часу, а їм потрібно вже Нобелівську премію миру. Наші відповіді вони знали давно. Але щоб якось себе виправдати перед своїми виборцями, вони вирішили викликати до Америки і спровокувати його на таку от реакцію з допомогою Венса публічно. Недарма нині перед цим трешем з нашим Зеленським Маск назвав Венса наступним президентом США. Тут питання лише в тому, чи ця гра на публіку проговорювалася командами наперед з Трампом, чи це все спонтанно. Хоча реакція нашого посла на цей треш не награна, можливо, вона була не в курсі цього всього. Американці дуже добре прорахували цю гру і реакцію на неї Зеленського, тому обрали тактику нападу на нашу країну, знаючи, яка буде відповідь, і використали для цього холуя Венса. Судячи з негайної заяви Трампа, це було підготовлено. Тепер Трамп заявить, що він робив все для миру, а Зеленський все зіпсував. Не Путін, зауважте, хоча він Трампа послав раніше. Для нас країни це дуже погано, гинутимуть далі наші люди, воїни. Хоча Венсу слід було наостанок перед тим, як покинути Білий дім, вліпити за все, що він сказав проти нашої країни та зневагу до смертей наших героїв. Тоді можна було б вважати цей візит недаремним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.